Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Тема нашої сьогоднішньої розмови – ментальне здоров'я. Війна – це завжди стрес. Спочатку ми схильні ігнорувати негативні ментальні та психологічні наслідки, але з часом вони посилюються. І на певному етапі виникає потреба у допомозі фахівців. Саме тому варто вже сьогодні підіймати цю тему. Виклики, з якими неминуче стикнеться наше суспільство, вже найближчим часом будуть надзвичайними. Проте держава готується до них, і ми повинні знати, які можливості для уникнення драматичних сценаріїв вже створено. За оцінками експертів, внаслідок війни до 50% мешканців України потребуватимуть психологічної допомоги. Серед військових та ветеранів, за прогнозами, такої допомоги потребуватиме майже 2 мільйони осіб. Серед людей старшого віку – 7 мільйонів та близько 4 мільйонів серед дітей та підлітків. Водночас близько 3-4 мільйонів українців матимуть певний розлад психічного здоров'я, помірної або тяжкої форми. Також слід врахувати, що через 5-7 років через психоемоційне напруження, спричинене війною, очікується зростання кількості осіб з наркотичною, алкогольною та іншими залежностями. В червні 2022 року за ініціативи першої леді Олени Зеленської було прийнято всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». Мета цієї програми – розбудова якісної системи надання послуг у сфері психосоціальної підтримки, а також розвиток культури піклування про ментальне здоров'я. Згодом в межах цієї програми Міністерство охорони здоров'я розробили свій пріоритетний проект щодо охорони психічного здоров'я.
Точок надання, де ми сьогодні людина може отримати психологічну підтримку саме в сімейного лікаря, в сімейної медицині, 2971 точка. І наше завдання зараз все більше і більше поширювати цю практику.
За 2 роки їх спільної реалізації маємо такі підсумки. Майже 100 тисяч медичних працівників в Україні вже пройшли навчання за спеціальною програмою ВООЗ, яка передбачає опанування навичками допомоги в питаннях ментального здоров'я. На базі спеціалізованих лікарень вже працює 84 мобільні мультидисциплінарні команди. У складі кожної психіатр, психолог, соцпрацівник і медсестра. У межах програми медичних гарантій передбачено 3 пакети безоплатної психологічної та психіатричної допомоги дітям. Кожна лікарня, яка підтвердила свою спроможність, взяла на себе зобов'язання відкрити сучасне безбар'єрне відділення реабілітації на 30-60 ліжок. Кожен, хто відчуває певний психологічний дискомфорт, може зайти на сайт проекту «Ти як?». Адресу ви зараз бачите на екрані. Там ви знайдете поради з самодопомоги та варіанти отримання консультацій спеціаліста як онлайн, так і офлайн. Або ж варто звертатись до фахівця у найближчій лікарні.
Саме дія, допомога іншим – потужний спосіб уберегти своє ментальне здоров'я.
Допоможіть тому, хто цього потребує, і відчуєте, що вам краще. Це рецепт української стійкості. Але він підійде всім. Спробуйте. І, звісно, допомагає триматися вчасна психологічна допомога. Для цього в нашій країні зараз працює Всеукраїнська програма ментального здоров'я. Її слоган «Ти як?». І мета, щоб кожен міг відповісти на це запитання «Я ок, я маю сили жити далі».
Зі свого боку я ініціюватиму обговорення з міністром охорони здоров'я Віктором Ляшко доцільності створення в Одесі регіональної психологічної служби, яка добре зарекомендувала себе на Харківщині. Вона має працювати як регіональний хаб. Фахівці надаватимуть допомогу в обласному центрі та громадах, куди будуть виїжджати мобільні групи психологів та спеціалістів психосоціального супроводу. Друзі, це мої контакти в соціальних мережах. Буду радий почути ваші думки. Дякую за увагу.